Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся смачним рецептом лечо з солодкого перцю на зиму. Це лечо я готую кожного року і вся моя родина дуже його любить. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Солодкий перець почистіть і наріжте на невеликі шматки довільної форми. Можна нарізати крупними кубиками, а можна соломкою. З помідорів вичавіть сік за допомогою соковижималки або м'ясорубки. З півтора кілограма помідорів у мене вийшов один літр соку. Переливаємо томатний сік в каструлю, додаємо сіль, цукор і олію і доводимо до кипіння. Коли сік закипів, додаємо в каструлю нарізаний перець. Також додаємо половинку дрібненько нарізаного гострого перцю і вичавлюємо через прес п'ять-шість зубчиків часнику. Все перемішуємо і проварюємо на повільному вогні після закипання п'ятнадцять хвилин. Далі вливаємо оцет і доводимо до кипіння. Ось і все, лечо вже готове. Розкладаємо його в чисті стерилізовані баночки і закатуємо металевими кришками. У мене вийшло три півлітрові баночки справжньої смакоти. Взимку це буде ідеальне доповнення до будь-яких м'ясних страв. Лечо добре поєднується з будь-якими гарнірами. Дуже раджу спробувати приготувати. Смачного!